Ми, випускники Національного медичного університету імені Богомольця, хочемо звернутися до Міністерства охорони здоров'я, до наших колег та до суспільства. Протягом останніх двох років студенти-медики розподілялися на своє перше місце працевлаштування за чіткою, зрозумілою та прозорою системою інтегрованого рейтингового показника.
Ми вважаємо, що попередній розподіл відбувся чесно, прозоро та демократично, відповідно до наказу МОЗ України номер триста шістдесят сім, відповідно з урахуванням спеціальності, набутої в університеті, стану здоров'я випускника, складом сім'ї, стану здоров'я членів його родини, академічної успішності, активності у науково-дослідницькій роботі та громадській роботі, з урахуванням побажань випускника.
Система інтегрованого рейтингового показника, хоч і не є ідеальною, проте є рівною для кожного з нас. Таким чином, покращивши свої позиції у загальному рейтингу випускників, ми можемо обрати більш краще місце роботи.
За день до розподілу представники деяких департаментів запропонували здійснювати розподіл у старому індивідуальному режимі. При цьому він запам'ятався з минулих років як тіньовий та несе в собі загрозу корумпованих ризиків.
Хочу звернути вашу увагу, що начальник управління з внутрішньої безпеки та кадрового забезпечення Міністерства охорони здоров'я пані Григоровська прибула на збори зі студентами двадцять третього лютого вже з підписаним листом про переніс розподілу. Також цікавий факт, що мотивацією для переносу розподілу був тимчасовий лікарняний ректора, який е, був з сімнадцятого по дев'ятнадцяте лютого, і вже двадцять першого лютого пані Амосова приступила до виконання обов'язків, хоча власне офіційний розподіл починається, починався з двадцять третього числа. Рівень культури спілкування службовців свідчив про абсолютну зневагу до студентства та їх майбутнього.
Варто зауважити, що більшість медичних університетів України вже розподілились за системою інтегрованого рейтингового показника.
Ми вважаємо, що припинення процедури розподілу та визнання його міністерством неправомірним є абсолютно безпідставним.
Я звертаюсь до вас від лиця всіх переведених студентів з Луганського та Донецького медичних університетів. Нам було дуже важко звикати до нового навчального закладу, адже ми провели чотири роки свого студентського життя на Донбасі. Але я повинна зауважити, що найтяжче було навчатися, а особливо жити, коли поруч йде війна. Нам ледве вдалося покинути ці місця, але зараз нас хочуть повернути туди, адже ми маємо там прописку. Дуже болісно було чути слова від представників обласних департаментів на рахунок студентів з Донбасу. Вони нам не потрібні.
Хай до нас їде який не який трієчник, але він буде з нашої області. Що тоді можна сказати про невдоволення рівнем медицини, якщо вибір робиться на користь прописки, а не розуму та й прагненню студентів працювати за обраною спеціальністю?
На даний момент прив'язка до нашого постійного місця проживання і навіть більше до місця проживання наших батьків є просто пережитком радянської системи. Зараз квартири можна знімати і навіть більше, їх можна купляти. Зрештою, через кілька місяців ми станемо молодими спеціалістами і здатні самостійно зробити відповідальний вибір, враховуючи власні можливості проживання в тому чи в іншому місці.
Молодше покоління занепокоєні ситуацією, що склалася. Ми хочемо бути впевненими в тому, що у майбутньому матимемо право на демократичний та прозорий розподіл.
Хочу зараз конкретно звернутися до представників департаментів Міністерства охорони здоров'я та тих осіб, які саботували розподіл випускників ен ем у дві тисячі шістнадцятого року. Ми не дозволимо впровадження тих корупційних та тіньових схем, які ви так активно зараз намагаєтеся нам нав'язати. І ми відстоюватимемо свою точку зору до кінця.
Чи ви забули про те, що студенти в цій країні є рушійною силою? Ми не будемо терпіти таке зухвальство. Ми готові до боротьби.
Ми, випускники